Мої вітання! Сьогодні, як ви зрозуміли, ми будемо знову керувати сервоприводами, але на відміну від минулого разу не кнопками, а за допомогою джойстика. По відео, яке ви тільки що могли передивитись, те коротке, можна зрозуміти, що ми будемо робити з вами модель прожектора, такого прожектора Бетмена, скажімо так. Зрозуміло, що будемо керувати серводвигунами, які будуть розміщені один до одного, тобто це буде у нас керування ніби як головою зліва направо, і так як у нас інший серводвигун розміщений зверху, то можна буде зробити ще й зверху вниз. І це все буде за допомогою тільки одного джойстика. Зараз будемо складати схему спочатку в Tinkercad, єдине що я потім трішечки змонтую і додам туди ще джойстик, тому що просто джойстика в Tinkercad немає. І ми будемо під'єднувати живлення для самого прожектора, це у нас буде Neopixel ring, і для двох серводвигунів будемо під'єднувати живлення окремо від живлення нашого мікроконтролера. Тож, давайте почнемо. Для початку додаємо, як завжди, нашу Arduino Uno. Розмістимо її десь сюди. Далі невеличку макетну плату. І починаємо збирати необхідні компоненти. В нашому випадку це буде серводвигуни. Два їх літерою R можна, клавішою R можна повернути їх. Ну, давайте розмістимо їх десь сюди, наприклад. Так, ну і знову ж таки у нас буде Neopixel ring. Десь він тут у нас є на 24 контакти. Його також можна повернути таким чином, щоб у нас живлення було з цієї сторони. Так, і будемо використовувати, як я сказав, окреме живлення. І живлення ми виводимо також через 5 вольт. Я покажу потім ось такий перехідник USB. Так, в принципі, у нас, крім джойстика, все готове. Тобто я зараз складаю ось таку схемку, а далі десь тут доєдную внизу джойстик і показую вам вже готову схему, коли буду збирати. Так, починаємо з того, що ми приєднуємо живлення для нашого Neopixel ring та для двох серводвигунів. Ось у нас є ground, і тут у нас є 5 вольт. Дату, тобто ті контакти, по яким передається інформація, ми застосовувати не будемо. Отже, беремо, обираємо чорний колір, беремо ground і приєднуємо його ось таким чином напряму сюди. Так, одразу можна взяти і приєднати всі граунди. Тобто ось у нас є мінус на першому серводвигуні, можна його перенести трішки сюди, щоб було краще виглядало це. Так, тепер беремо другий, також візьмемо ось так прямо пустимо до Neopixel ring. Так, є. Далі приєднуємо плюс. Міняємо на червоний і доєднуємо тепер сюди. Тут буде невеличкий перетин, але я думаю, зрозуміло, як приєднано. Також напряму тепер приєднуємо до плюса, напряму до плюса, і знову ж таки тут у нас буде тепер power, і доєднуємо його також до плюсового контакту. А в принципі, з самим живленням у нас, ну, можна сказати, що все завершено. Тепер приєднуємо, візьмемо тепер помаранчеві і доєднаємо до наших серводвигунів. Звичайно, будемо приєднувати до мікроконтролера. Напряму, тут ми будемо використовувати два контакти. Зараз подивлюсь, це у нас буде 10 і 3. Тож, перший у нас буде до 10-го, або давайте до 3-го. А ось цей буде вже до 10-го. Доєднуємо ось таким чином. Так, і по схемці у мене там в коді, давайте я візьму якийсь інший колір, наприклад, там зелений. І у мені потрібно приєднати Neopixel ring, і я його доєдную до сьомого контакту. Ось таким чином. Так, тепер у нас це все приєднане і лишається тільки доєднати сам джойстик. Зараз виведу уже результат. Ну, ось, як я і сказав, я трішечки змонтував тут. Тут ви можете побачити тепер джойстик сам. І ви бачите верхній контакт — це ground, приєднаний у нас він одразу до граунда. Далі другий контакт червоний — це 5 вольт. Наступне помаранчевий в третій аналоговий пін — це у нас буде X, і Y буде у нас фіолетовий. Все, під'єднання у нас таке і лишається. Тобто ось таким чином ми і робимо той самий прожектор. Як завжди, скетч буде під відео, там також будуть коментарі. Я думаю, там нічого складного немає. Ну а ми переходимо до складання.
Отже, для початку подивимося сам принцип роботи механізму. Тут у нас є два серводвигуни. Як я сказав, вони побудовані таким чином, що один знаходиться на іншому. Так, відповідає за поворот вліво-вправо ось цей серводвигун. Тобто він повертає ось таким чином. Для того, щоб повернути наш прожектор догори, ну ніби той сигнал Бетмена, будемо використовувати саме цей. Ось таким чином. Підйом і опускання.
Так, приєднуються, як завжди, трьома. Два йдуть коричневий і червоний, це у нас плюс та мінус, і помаранчевий – це сигнал. Як я вже сказав, ми будемо доєднувати через ось таку макетку окремим живленням. Живлення у нас буде виглядати ось таким чином. Тобто це у нас звичайний USB, з яких я вивів два ось такі піни. Чорний – це у нас мінус, червоний – це у нас плюс. З'єднуємо, складаємо схему. Почнемо складати так, як і в Tinkercad. Спочатку під'єднаємо все живлення. Беремо перший серводвигун. Фіолетовий тут буде плюс, сірий тут буде мінус. І таким чином приєдную їх до макетної плати. У нас тут є довга плюс і довга мінус лінія. Так, знову ж таки беру наступний, і тут також для зручності я також їх позначив, скажімо так, приєднав такими ж самими дротами. Так, далі можна взяти тепер Neopixel ring, він буде виглядати ось приблизно ось таким чином. Тут буде зелений мінус, жовтий буде плюс. Приєдную також сюди. Так, тепер беру той самий наш контакт, скажімо так, для живлення і приєдную тут плюс і мінус. І ось це буде вставлятись в повербанк. Так, з живленням тут завершили. Тепер беру мікроконтролер і доєдную сюди тепер наші дроти. Один буде в 10-му, інший буде у 3-му, так як і на схемці. Лишається у нас від Neopixel ring і доєдную сюди у 7-й. Лишається у нас доєднати наш джойстик. Плюс і мінус тут перші. Червоний буде у нас плюс, жовтий мінус. Доєдную їх до нашого мікроконтролера. Так, ну і тут тепер доєдную так, як і по схемці. По схемці у нас помаранчевий був у А3, а фіолетовий в А4. Ось таким чином ми все з'єднали. Лишається взяти і приєднати наш Neopixel ring до, ось таким чином, до цієї конструкції. Просто прикрутити. Ну і давайте з іншого тепер ракурсу подивимося, як це все буде працювати.
Ось таким чином вже приєднав. Так, він трішечки тут переважує, трішечки заважкий, але все ж таки буде працювати. Тож, я беру, приєдную спочатку мікроконтролер, а тепер даю живлення нашій всій схемці через павербанк. Так, і тепер дивимося, коли я джойстиком буду повертати або керувати ось в цю сторону, він буде повертатись, ну, тобто потрібно трішки перевернути, так буде правильніше. Повертаю в цю сторону, і він повертає в те місце, де необхідно. Для керування в іншу сторону повертаю в іншу сторону. Ну і щоб посвітити ним у небо, повертаю догори. Ну, як ви зрозуміли, можна просто угору, а можна повернути, наприклад, там праворуч або ліворуч, і також посвітити угору. Ось така практична робота у нас сьогодні.